В період менопаузи часто жінки звертаються зі скаргами на печіння, свербіж, сухість в піхві, нетримання сечі, болі під час статевих відносин, кров'янисте виділення після статевих відносин. Ці всі стани характерні для так званого атрофічного вагініту. Самою основною причиною це є те, що починає згасати репродуктивна функція, знижується функціональність яєчників, зменшується концентрація статевих гормонів. І це все призводить до сухості оболонки вульви та піхви. Вікові зміни в нашому організмі – це процес природній і неминучий, але це не означає, що не потрібно вводити корекції і лікувати. Якщо не лікувати атрофічний вагініт, то це призводить до серйозних ускладнень в сечовидільній системі. Якщо хоч один із цих симптомів для вас знайомий, запишіться, будь ласка, на прийом до свого лікаря-гінеколога. Під час візиту буде проведений гінекологічний огляд, і на основі цього і результату аналізів лікар підбере вам відповідне лікування. Шановні пані, дбайте про своє здоров'я і відвідуйте частіше свого лікаря-гінеколога. Дякую.